Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви дотримуєтесь Конституції України?
Да.
Так, нам е, відповідно до сорок дев'ятої статті Конституції України потрібна медична допомога лікаря-дерматолога. У дитини на нозі якась е, проблема, нам треба до лікаря.
У вас є електронне направлення?
А нам не потрібно електронне направлення, нам потрібен лікар.
Вам не потрібно. Я, моя робота в реєстратурі, я повинна виписати вам картку. Якщо у вас немає електронного направлення, то я повинна зробити, ви повинні проплатити. Якщо у вас будуть питання, ви підете до завідуючого. Я вам пишу картку, йдіть до завідуючого і розкажете йому всі закони.
Дивіться, ви повинні діяти в межах своїх повноважень, так, згідно Конституції України.
Я не повинна. Нічого Моє, моє повинно я зробити, як ви розкажете. Я вам не відмовляю, я вам прошу, давайте свідоцтво про народження на дитину. Я записую вас, і ви, якщо з чим-то не згодні, ви йдете до завідуючого, так як ви голови.
Ваші обов'язки входить дати направлення до лікаря?
В мої обов'язки входить вас записати, є у вас направлення чи немає.
Талончик до лікаря.
Якщо ви з чимось не згодні, далі ви йдете до завідуючого. Все, на цьому мої повномочія закінчуються. Давайте паспорт або свідоцтво. Я записую картку, йдете на прийом. Все.
Ви виписуєте картку, ми йдемо на прийом.
Якщо ні, ви тоді йдете до завідуючого.
А, так, але ми даємо вам не свідоцтво, тому що зберігання і збирання конфіденційної інформації також забороняється законом. Так, я думаю, вам це відомо.
Добре, тоді давайте ми нічого.
Тому ось, будь ласка, дані дитини.
Підождіть, давайте ми нічого не будемо писати. Ви зараз підете до завідуючого.
Ні, ми не будемо йти, у нас немає бажання і часу, нам треба до лікаря.
Ні, я не можу. Я не знаю, що ви хочете. Я вам
Нам до лікаря-дерматолога треба, у нас проблема, нам треба показати.
я вам так ви того ви не даєте, того ви не даєте. А що я должна зробити? Мені ж треба якось вас направити.
А ви не маєте права. Ми можемо дати вам Конституцію України і показати, що ви порушуєте права і свої обов'язки.
Мені не треба. Я вчора її читала. Я все її читала. Я виконую свої обов'язки.
Ваш обов'язок дати до лікаря направлення.
Я вам, я вам не від... Я вам відмовила?
Так, так, ви нам не даєте направлення до лікаря.
Як я відмовила? Як я відмовила? Що я вам не даю? Я вам кажу, дайте мені документ, я пишу картку.
Я вам даю документ.
Все. Які питання?
Документ, будь ласка.
Як її прізвище?
В неї нема прізвища, в неї є ім'я роду. І згідно українського правопису, який затверджений вашим Кабінетом міністрів, ви зобов'язані писати спочатку ім'я, потім ім'я батька, а потім ім'я роду.
Добре. Я вислухала вас, і я вам нічого не кажу. Я записую.
Ви підпорядковуєтесь Кабінету міністрів?
Я лічно, як і всі громадяни України.
Ви зараз при виконанні службових обов'язків.
Ви хочете просто мені розказати?
Ні, ні.
Ну і все.
Просто пишіть, як положено.
Ну, я вам пишу і все. Це ужас який.
Це кошмар.
Чому кошмар?
Та потому.
Що не так?
Буде, якщо щось не так, ви зараз будете, ну, казати лікарю. Вірні, або лікарю, або завідуючому. Я вам не відмовляю, я вам записую.
А вас що, щось дивує?
Я виконую свою роботу.
Дякую. Я також використовую свої права.
Тільки ж не треба багато дуже розказувати. Я виконала свою роботу, йдіть з Богом до лікаря, куди хочете.
Дякую.
Будь ласка. А? Нема вашої камери.
Це ви для себе заповнюєте? Ну, у себе залиште ото, чи мені дасте?
Я це дам для- вам в кабінет до лікаря.
А зачем вам?
Де дівчинка навчається?
Зачем? Це конфіденційна інформація. А зачем вам?
Мобільний телефон.
Я подумала.
Хочете, диктуйте, хочете ні. Будь ласка, вам.
Ні, не хочемо, дякую.
Ваше волеизъявление. Та воно не було. Четвертий кабінет, будь ласка.
Четвертий.
Да.
До речі, знаєте, за виконання злочинних наказів є також кримінальна відповідальність.